5 мільйонів українців пройшли через Львів. І в нас були дні, коли у Львові жило більше 2 мільйонів людей. Тиждень, місяць. Сьогодні Львів приймає 150 тисяч наших українців, які представляють різні міста, різні регіони нашої країни. Як правило, це є схід, південь, ну і, звичайно, це є міста, які знаходяться в окупації. Тому особлива увага, звичайно, до Мелітополя, до Маріуполя, до Скадовська, тому що ніхто не розуміє той біль, коли в твоїй хаті сидить ворог, і ти не можеш туди прийти. Тому, звичайно, що всі ми зацікавлені в тому, щоб якомога скоріше можна було деокупувати кожен клаптик нашої землі. І я думаю, що для мене за честь буде одну з перших візитів зробити в Мелітополь. І громада міста Львова з радістю буде долучатися до допомоги, чим зможемо, тому що обожнюю черешні мелітопольські, а тут сказали, що у вас ще є добрий мед. Ну, а якщо вже мед є, то вже все, тоді вже треба їхати однозначно.
Чи є ще отакі центри, як Мелітопольський?
Ми маємо центр наш міський, який надає послуги для всіх переселенців. Ми маємо дуже багато локацій. Вони, як правило, поєднують людей з різних територій. Але, наприклад, у нас велика така частина живе присвячена Діві Марії, так? Маріаполіс, великий простір, а також Скадовськ зараз відкриває свій простір. Ми допомагаємо всім. Для нас всі рідні. Знаєте, для мене є львів'яни, які живуть давно, і є нові львів'яни. Тому я їх так називаю. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб була максимальна інтеграція, щоб люди приносили щось своє цікаве з точки зору культури, і ми готові ділитися. У мене дружина, як правило, опікується людьми, які приїхали з різних регіонів. І дуже цікаво, коли, ну, пані не дуже добре говорили українською мовою, то який вони знайшли рецепт? Вони разом почали співати українські пісні. І в них відроджувалися спогади з дитинства. І такі мелодії з'являлися, такі слова, слухайте, знаходили. Тому любов, знаєте, любов може розтопити будь-який лід.